І кожен донат – це наближення української перемоги. Ну а зараз з нами на відеозв'язку Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Я нагадую нашим глядачам, бо вони також доєднувались до прямої трансляції на Фейсбук-сторінці телеканалу TV7+ та на нашому YouTube-каналі. В коментарях ви можете ставити свої запитання або ж висловлювати свою точку зору щодо тих новин, які будемо обговорювати. Тож БІЛИЙ дім надіслав Офісу президента листа із переліком реформ задля продовження надання військової допомоги. І, зокрема, знаємо про те, що видання «Українська правда» отримало копію цього листа із перекладом. Вони, відповідно, оприлюднили його. І в Білому домі хочуть, щоб Україна зосередилась на реформах наглядових рад, держпідприємств, антикорупційних органів, Вищої ради правосуддя і загалом всієї судової гілки влади. І також вони просять внести певні зміни в роботу Міноборони та інших силових відомств СБУ, БЕП, НПУ та ДПСУ. Термін впровадження, власне, цих вимог – це від 3 місяців до 18 місяців. В першу чергу хотів би поговорити про сам лист, так, тому що його по-різному можна трактувати. На вашу думку, що означає цей лист від Сполучених Штатів Америки до Офісу президента? Це радше якийсь такий крок у відкритості стосунків між Америкою і Україною, чи все ж таки якесь навпаки певне невдоволення діями української влади?
Ну, давайте зразу підкреслимо, що мова не йде про якесь зовнішнє управління, про якийсь такий потужний вплив західних структур на Україну, яка віддана на аутсорсинг міжнародним кланам. Ні. Це серйозний лист. Я раджу, до речі, нашим глядачам з ним ознайомитися, оскільки це фактично перелік тих найважливіших інституційних реформ, які слід здійснити українській владі ще раніше. Захід працює з Україною на рівноправній основі, але досвід, да, взаємодії, наприклад, виконання меморандумів МВФ, Світового банку, зокрема умов макрофінансової допомоги Євросоюзу, він дуже часто свідчив про те, що дії української влади або були половинчасті, або дуже гнучкі, або формувалися певні законодавчі бар'єри, які унеможливили реформу. Ну, давайте я вам пригадаю, скільки тривала робота конкурсної комісії щодо обрання спеціалізованого антикорупційного прокурора. Ну, історія насправді дуже промовиста. Тобто українська влада чомусь, з якихось причин, ну, я думаю, що відомо з якихось причин, намагалася максимально відтермінувати факт обрання, ну, погодження нового спеціалізованого прокурора. Тому, звісно, є певний рівень бажань під час війни скажімо так, надати українській владі додаткових аргументів, чому більшість цих реформ має бути невідворотніми, швидкими, оперативними, дієвими і ефективними. Тому, здається, через цю причину і з'явилися конкретні терміни провадження реформ. Я звертаю увагу на те, що найбільш складними реформи будуть щодо продовження реформування Вищої ради правосуддя і реформа Служби безпеки України і Державної митної служби. Це три, на мою думку, найбільш важливі зміни, які будуть нас очікувати. Зокрема, митну службу із СБУ вони відтермінували аж на в проміжок терміну до 18 місяців. Це говорить про те, що потрібно буде подолати внутрішньокорпоративний вплив цих структур щодо означених змін. Я не впевнений, що зараз правоохоронці СБУ чи працівники Державної митної служби будуть в захваті від тих пропозицій і змін, які пропонуються. Це переатестація, до речі, це, наприклад, скасування деяких невластивих спецслужбі функцій і зосередження, наприклад, на боротьбі з тероризмом, антишпигунською діяльністю, контррозвідкою. Нагадаю, що СБУ притаманні і інші функції зараз. Ну, тут ще одне найважливіше, найцікавіше питання, чи здатен український парламент прийняти більшість реформ подібних. Я хочу зосередити, що там немає, серед цих реформ немає тих, які, наприклад, зачіпають соціальну політику. Єдине, що лібералізація цін на газ та електроенергію, але там прописані, що мають бути передбачені додаткові соціальні запобіжники для максимально вразливих верств населення, щоб лібералізація ціни на електроенергію та газ не вдарила сильно по системі доходів таких родин. Це єдиний момент, який стосується там соціальної політики. Все інше – це реформи інституційні. Мета їх – створити міцний інституційний хребет української державності, яка здатна ефективно оборонятися і захищати свій суверенітет. Бо те, що ми бачили до 22-го року, чесно кажучи, з інституційної точки зору, це корупційні анклави, це кланові, суддівські клани, правоохоронні клани, які засідали в більшості органів, це повний хаос в митниці, свідками якого ми всі були в перші місяці війни. Ну, мені здається, що від цих реформ не лише виграє Захід, а й Україна, зокрема. Вдвічі, до речі, виграє Україна. Перше, бо зарекомендує себе як надійний партнер, да, здатний посилити свої оборонні можливості, інституційну спроможність. А з іншого боку, ну, ми з ногою, скажімо так, ще один величезний крок зробимо в посиленні можливостей для української держави в боротьбі проти корупції. Я думаю, що це абсолютно відповідає нашим стратегічним задачам, які стоять зараз перед державою.
Я також окремо хотів би поговорити про терміни. І, зокрема, там до 12 місяців партнери відвели, там, зокрема, до, скажімо так, реформування структури з гілки судової влади. І це доволі такий короткий термін. Наступне, що хотів би запитати, в нас там ледь не кожна влада, яка приходить, намагається реформувати судову гілку влади, але ні в кого толком не вдається. Тут дедлайн до 12 місяців. Чи вдасться за оці 12 місяців повністю реформувати суддівську гілку влади так, аби вона була прийнятною і для суспільства, і для виконання своїх функцій?
Ну, з обережними прогнозами, теоретично може вдатися в такий мінімальний срок здійснити значні реформи. Ну, там мова йде про перезапуск вищої запровадження дисциплінарних інспекторів в системі суддів, це відбір суддів, впровадження конкурсної моделі подальше, да, це організаційна міцність Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Щодо судової реформи, там немає таких масштабних змін. Там, скоріше за все, це косметичні зміни і, скажімо так, робота над тими помилками, які раніше були допущені, ну, або не враховані під час реформи правосуддя. Там більш серйозніша ситуація по іншим структурам. Але щодо судової системи, мені здається, парламент теоретично зараз, який вже увійшов в свій останні місяці каденції, ну, останній срок повноважень, да, мені здається, як правило, як ніколи, це досить вигідні політичні обставини. Ну, загальновідомо, що парламент в останні сроки свого повноважень може, в принципі, ризикнути, піти на масштабні зміни, бо новому парламенту це буде вже зробити важче. І тут інша проблема – це суддівські кланові зобов'язання, кланова солідарність. Вона дуже сильно проявилася під час справи Князєва, колишнього голови Верховного суду України, який ми зараз всі спостерігаємо. До речі, в цих пакеті цих реформ передбачено перезапуск і перевірка на доброчесність суддів Верховного суду України. Як правило, реформа Верховного суду, вона завжди мала політичний імператив, тобто інтерес найвищих посадовців контролювати цей суд, оскільки від нього дуже серйозно може залежати певний процес. Ну і серед судової гілки влади, реформи судової гілки, я б відзначив ще формування Вищого адміністративного суду. Це найцікавіша історія, оскільки ми всі знаємо, до яких справ дійшов у нас окружний адміністративний суд Києва. Да?
суддя Вовк, ну всі, я сподіваюся, наші глядачі пам'ятають це прізвище, доволі одіозна судова установа. Але формування Вищого адміністративного суду, я не впевнений, що це 100% може вирішити питання подолання суддівських кланів, але спробувати принаймні можна, як формування нового спеціалізованого суду щодо здійснення адміністративного судочинства. Ну, воно вважається з системної точки зору абсолютно коректним і справедливим, а з іншого боку, це залежить, наскільки буде працювати добір суддів, добір цих суддів. Ну, подивимось. Теоретично все реально вкластися в сроки до 12 місяців, особливо нині діючому парламенту, який завершує свою каденцію. І я сподіваюся, що вистачить розуму, сил і натхнення прийняти ці законодавчі акти, а не так, як це було з електронними деклараціями та їх прозорістю, да, що президент змушений був вето накладати і додаткові дискусії, тиск громадянського суспільства, парламент все ж таки змусив поставити крапку в цій історії. І хотілося б, щоб парламент продемонстрував більш виважену роботу зараз, коли буде стояти питання про ухвалення всіх цих законопроєктів упродовж, ну, принаймні до 12 місяців точно. Навіть якщо війна там завершиться до кінця, умовно кажучи, 23-го року, все рівно робота має йти і тривати, бо структурні маяки, вони потребують виконання і проміжної звітності по кожному з періодів.
Власне, також щодо термінів, тому що ви зазначили, навіть якщо війна закінчиться найближчим умовно часом, то робота все одно має тривати. А от крайній термін у нас там до 18 місяців. Чи можемо говорити про те, що Верховній Раді доведеться увімкнути турборежим? І чи не вийде так, що начебто заголовок гарний, а зміст, ну, м'яко кажучи, не дуже?
Дивіться, парламент особливо зараз займається політичною маніфестацією, там ток-шоу, відео змаганнями, хто з них розумніший, хто з них активніший. Робота парламенту зосереджена зараз в комітетах парламентських, на засіданнях тимчасових груп тощо. І в принципі, це абсолютно правильно і справедливо. Тобто парламент не може, і війна тут скоригувала певним чином, провела важливий момент цей, вона дозволила парламентарям зосередитись на власній законотворчій, законопроектній, розпорядчій діяльності більш уважніше, не відволікаючись на інформаційний супровід чи піар-супровід своєї діяльності. Тому, в принципі, по часу, окей, цей парламент вже і так увійшов в історію, не лише там шаленим принтером чи турборежимом. За каденцію цього парламенту ухвалені доленосні рішення, починаючи від скасування депутатської недоторканності і завершуючи запровадженням воєнного стану і зміною взагалі законодавства під час дії режиму воєнного стану. Єдине, що питання зараз і у західних аналітиків виникає, чи український парламент є справді парламентом в сенсі законодавчої гілки влади. Ось це питання, да, бо основні імпульси, ініціатива виходить зараз з Офісу президента, який не є там передбаченим Конституцією навіть органом влади. Але на це питання закривають очі на Заході і закриваємо на очі ми, громадяни України, розуміючи, що ми знаходимося трішки в іншій ситуації зараз, ніж просто звичний політичний режим. Тому парламента немає зараз зв'язаних рук. У них є можливість остаточно поставити крапку і війти в історію як парламент, який досяг інституційних реформ і можливостей в нашій країні.
Минулому тижні Давід Арахамія відзвітував про те, що Верховна Рада прийняла 99,9% того, що вимагала Європейська комісія, для того, аби розпочати переговори про вступне членство до Європейського Союзу. Якщо не помиляюсь, звучало це так або подібним чином. Чи не вийде потім зараз так, що депутати скажуть, ну дивіться, ми зараз прийняли оці, там, скажімо так, закони, які є інтеграційні до Європейського Союзу, і ваші вимоги поки або не на часі, або суперечать тому, що ми вже прийняли, рухаючись до Європейського Союзу?
Ні, вони взаємопов'язані. Справа в тому, що цей пакет пропозицій щодо реформування, він передбачає в тому числі, ну, навіть беремо офіційний коментар американської сторони, він передбачає рух до Європи. Тим паче там декілька умов вже зроблено. Наприклад, по реформі Конституційного суду ставиться питання про запровадження тепер конкурсних цих процедур щодо обрання суддів Конституційного суду. І другий момент, там передбачено відкриття і прозорість електронних декларацій. Хоча, правда, ставиться питання щодо того, наскільки, ну, мова йде про голову Національної НАЗК, да, Національного агентства запобігання корупції, оскільки там чітко виписано необхідність його переобрання на конкурсній, чесній процедурі. Тому я не думаю, що вони суперечать один одному. Навпаки, обрання затвердження спеціалізованого антикорупційного прокурора, реформа Конституційного суду, відкриття електронних декларацій, вони вже, знаєте, засвідчили про намір української сторони не сходити з цього трампліну реформування. Навпаки, це якраз той момент, який говорить Заходу, посилає сигнал, що в принципі зараз склалися ідеальні політичні умови для того, щоб парламент міг би, в рамках, може, певних дискусій, в рамках певного тиску, який буде потребувати деякі депутати, да, бо як це з електронним декларуванням ми побачили, на жаль, без цих можливостей не обійтись. Але рішення все ж таки будуть ухвалені. Захід нам не пробачить, наші партнери-союзники не пробачать нам оцей чергову хитрість, яку раніше українська влада демонструвала, роблячи реформи наполовину, роблячи реформи з суперечливими нормами в законопроектах, які, скажімо так, блокували роботу деяких відомств, структур в повній мірі. От цього нам, скоріш за все, Захід вже не пробачить. Вони навчені досвідом. Тому одна з реформ, яку я дуже хочу зосередити увагу, це запровадження генеральних інспекторів при міністерствах щодо контролю за відбудовою при кожному міністерстві разом з пропозицією надати таким генеральним інспекторам можливість передавати кримінальні справи до НАБУ і запобігати різним зловживанням і шахрайству. Це вперше в історії України таке буде. І генеральні інспектори можуть стати таким серйозним революційним ноу-хау для дисциплінування системи виконавчої влади, оскільки зрозуміло з Заходу, що потрібен бути ефективний контроль за тратами коштів, які будуть спрямовані на відбудову. Уявіть собі, нам це Захід також не пробачить, якщо будуть шалені корупційні скандали, де будуть фігурувати наші вже посадовці, які виявляться, що вони розбазарили чи через схеми витащили величезну кількість західної допомоги на свої особисті корупційні інтереси. Ну, це буде виклик для всіх нас, це виклик для нашої міжнародної репутації. Тому, можливо, я ще раз повторюю, не треба сприймати ці реформи як, знаєте, настанову зверху, як наказ. Це в інтересах України і українського суспільства. Да, воно не в інтересах, можливо, цієї чиновницької групи, яка звикла паразитувати на державних коштах. Але якщо навіть, я вам чесно скажу, якщо 40% з того, що там прописано, буде ухвалено, це величезний вже крок вперед. І цього варто досягати. Інакше у нас немає способу використати війну як концепт для перезавантаження всієї внутрішньої політики і політичної системи, і, зокрема, відносин всередині влади між різними структурами і відомствами.
Так, ну і окремо хотів би обговорити візит Путіна до Китаю. Наразі ЗМІ пишуть про те, що Путін візьме з собою до Китаю очільників «Газпрому» і «Роснефті». Керівники російських енергетичних гігантів «Газпром» і «Роснефть» Олексій Міллер та Ігор Сєчин приєднаються до оточення президента Путіна під час його візиту до Китаю вже наступного місяця. Відомо, що в Пекіні Путін візьме участь у третьому форумі ініціативи «Один пояс, один шлях» та проведе переговори із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Те, що, власне, очільники російських енергетичних гігантів, таких як «Газпром» і «Роснефть», будуть також в складі делегації Путіна, чи може це свідчити про те, що тепер Російська Федерація Китаю продаватиме енергоресурси, ну, м'яко кажучи, якщо не за даром, то за безцінь?
Ну, дивіться, нафтова і газова співпраця між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, вона має тривалий характер і до війни. Вона дійсно нарощується після 22-го року. З Китаєм вона менше нарощується, чим, наприклад, з Індією. Але Китаю дешеві енергоносії вигідні, оскільки вони зменшують собівартість тої ж китайської продукції. Да? Китайська економіка дуже енергомістка, і китайська влада намагається врахувати це. Але в порівнянні, наприклад, з іншими державами, Китай дозує і диверсифіковує всі ризики щодо залежності від одного постачальника енергоносіїв. В цьому плані Китай дотримується, ну, досить прагматичної логіки. Ну, можна прогнозувати, що для Китаю будуть там знижки, оскільки Путін буде зацікавлений в озброєнні китайському, це буде спроба виторгувати, як з Північною Кореєю, да, в обмін на ядерну програму, на допомогу з космічних програм, скоріш за все, Путін отримає боєприпаси з Північної Кореї, вибачте, я сказав Південна, і Путін спробує обкатати цю технологію і в Китаї. Ну, пропонуючи там знижки на енергоносії, а за це обхід санкцій, мікросхеми, безпілотники, боєприпаси, все що завгодно, що й цікаво російському ВПК. Тому ну, тут питання тепер, чи потрібно це Китаю наражатися, да, на конфлікт з Заходом торгівельний через відверте постачання комплектуючих, чи військових деталей, чи прямої військової зброї Російської Федерації. Я думаю, що поки не вигідно. Китай, навпаки, хотів би дуже запустити певні свої мирні ініціативи, миролюбивість як принцип зовнішньої політики, і продавати зброю публічно, відкрито вони не ризикнуть, але кооперація військова може бути. Колишній міністр оборони Китаю, який, до речі, пропав. Він декілька разів відвідував вже Москву і мав тривалі, можливо, переконливі розмови з Шойгу. Тому враховувати потрібно саме ці обставини.
Тобто навіть якщо не публічно, але все ж таки, ну, скажімо так, втиху ми можемо побачити постачання озброєння або необхідних комплектуючих від Китаю до Росії в обмін на ще дешевші енергоресурси.
Да, теоретично така ймовірність безумовно є, але я не впевнений, що публічно Китай захоче про це оголошувати саме через свої геополітичні інтереси і бажання виступити миротворцем між Україною і Китаєм. До речі, ви ж знаєте, що Ван І після зустрічі з Джейкобом Салліваном в Мальті він відвідав Росію, Москву, де мав зустріч з Лавровим, Патрушевим і з Путіним. Тому багато хто припустив, що слова президента нашого Зеленського на Генасамблеї ООН щодо тіньових угод, вони стосувалися якраз спроби отак нащупати потенційні мирні ініціативи, от в тому числі за посередництва міністра закордонних справ Китаю Ван І. Але це поки що домисли і певні аналітичні викладки. Ну, немає жодних підтверджень цієї інформації. Але заява президента про таємні угоди, тіньові угоди, вона, погодьтесь, була промовистою. І навряд чи президент наш би не формував би, скажімо так, такі застереження публічно, не знаючи чи не володіючи певними обставинами або інформацією, яка стосується потенційних таких угод. Так ось, тому Китай навряд чи він зараз зацікавлений все ж таки зосередитися на мирних ініціативах. Якщо захоче підливати вогонь, ну, скоріш за це, це більше перспектива якогось часу.
Пане Олеже, дякую вам наразі за те, що були разом із нами. Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Детальніше говорили про листа, якого Білий дім надіслав Офісу президента із переліком реформ, а також потенційний візит Путіна наступного місяця до Китаю. Ще раз дякую, що були з нами.